Вона почала малювати, аби не збожеволіти. Їй 17 років, дівчина майже не розмовляє. Лауреат премії «Гордість країни» в номінації «Сила духу» Дар'я Безкосна тримає пензля ротом або пальцями ніг. Юна художниця відома вже далеко за межами України. На першій столичній виставці мужньої сумчанки побувала Ольга Скотникова.
Ось вони її вірні помічниці у творчості, слухняні ніжки. Дарина Безкосна уважно роздивляється навколо, вбирає нові обличчя, враження і емоції, щоб потім передати все це на папері і полотні. Вона народилась з важкою травмою голови.
А начальные классы Дарья закончила, и дальше уже обучение должно было быть бы на дому. И уже без общения, то есть сидя в четырех стенах, не в коллективе, она уже села просто дома. Естественно, ей хотелось уже чем-то заняться более, хоть чем-то отвлечься, хоть чем-то отвлечься. И она стала рисовать.
Як їй це вдається фізично, показала режисер Наталка Бабенко в стрічці «Народження художниці». Творити дівчина почала лише 5 років тому. Біль – це те, з чим Дарина Безкосна живе, і малюючи, вона послабляє важкі спазми. Отак спочатку на невеликих аркушах, потім на більших, спочатку гуашю, а потім олією на полотні. Хіба скажеш, що картини, де стільки сонця і світла, художниця писала, долаючи біль. Не здаватися і любити світ – ось чого вчить досвід маленької зовні безпомічної дівчини.
Настолько уже поглощены готовым продуктом. Мы забываем о том, что на самом деле готовый продукт, вот эта картина, сколько было приложено усилий и сколько нужно было моментов этих маленьких побед пережить для того, чтобы вот один мазок был сделан.
Малюнки Дарині даються дуже важко, підтверджує мама. Саме тому вони не хочуть їх продавати. Щоправда, такий досвід уже є. Художниця на аукціоні заробила кошти, аби допомогти зробити операцію двохрічному важкохворому хлопчику. Вона, як може, розповідає світові про любов, якої сьогодні бракує всім.
Она рисует влюбленные парочки. Наверное, того, чего ей не хватает, ей бы хотелось этого в жизни.
Закохані квіти і море, якого Дарина Безкосна ніколи не бачила. Все це на її першій великій виставці у столичному арт-центрі. 30 найкращих робіт. Ольга Скотникова, Юрій Анісімов, Перший національний.